Ciao a tutti! Продовжуємо знайомитися із минулими часами італійської мови. Раніше ми вже з вами розглядали один із минулих часів італійської мови Passato prossimo – минулий завершений час. Якщо хтось із вас щось пропустив, знайдіть у плейлистах відео шпаргалки по Passato prossimo і перегляньте їх. А сьогодні ми будемо розглядати imperfetto – незакінчений минулий час, тривалий час. Познайомимося із загальною характеристикою і правилами утворення imperfetto. Imperfetto – це один із минулих часів італійської мови, що відповідає на питання «що робив?», «що робила?», «що робили?». І вже тільки по цим питанням ми можемо зрозуміти, що дія у минулому не закінчена, тривала. Наприклад, я прочитав книжку чи я читав книжку. Якщо я прочитав книжку, ми задаємо запитання «Я що зробив?» Дія завершена. І тоді ми будемо використовувати passato prossimo. А якщо я читав книжку, що робив? Дія у минулому не закінчена. Може, я цю книжку і не дочитав до кінця. Тож imperfetto виражає незавершену дію по відношенню до теперішнього моменту, і саме тому в посібниках з граматики цей час називають минулим незавершеним. Imperfetto – це простий час. Для його утворення не потрібні допоміжні дієслова, на відміну від passato prossimo. Познайомимося із правилами утворення imperfetto. У цьому часі дієслова відмінюються за допомогою додавання спеціальних закінчень для першої, другої і третьої групи. В imperfetto немає різниці між чоловічим родом та жіночим. Ми тільки звертаємо увагу на однину чи множину і особу, яка виконує дію. Дієслова на аре, ере, іре у першій особі однини будуть мати закінчення аво, ево, іво. У другій особі однини аві, еві, іві. У третій особі однини ава, ева, іва. У першій особі множини авамо, евамо, івамо.
У другій особі множини avate, evate, ivate. І у третій особі множини avano, evano, ivano. Якщо ви уважно придивитеся, то закінчення для всіх трьох груп дієслів на аре, ере, іре будуть однакові, але літери, які є в цих закінченнях, зберігаються. Там, де А, завжди буде А, там, де Е, завжди буде Е, там, де І, завжди буде І. Іншими словами, для того, щоб утворити дієслівну форму в imperfetto, нам лише необхідно відкинути від інфінітиву дієслова дві останні літери «ре» і додати наші закінчення. Наприклад, дієслова першої дієвідміни – visitare. Visitavo, visitavi, visitava, visitavamo, visitavate, visitavano. Дієслова другої дієвідміни – temere. Temevo, temevi, temeva, temevamo, temevate, temevano. Дієслова третьої дієвідміни – sentire. Sentivo, sentivi, sentiva, sentivamo, sentivate, sentivano. І тут нам дуже наглядно показано, що всі закінчення для всіх трьох груп дієслів однакові. Це ми розглянули, як утворюються в imperfetto правильні дієслова. А що ж робиться з неправильними дієсловами італійської мови? Важливо знати, що ряд дієслів, які є неправильними в інших часах, в imperfetto підпорядковуються загальному правилу. Це, наприклад, такі дієслова, як andare, io andavo, venire, io venivo, avere, io avevo. Якщо ви далі продовжите відмінювати ці дієслова, ви побачите, що вони відмінюються за загальними правилами утворення imperfetto. Але в imperfetto все ж таки є і винятки. Ось список основних дієслів. Fare – io facevo, dire – io dicevo, bere – io bevevo, tradurre – io traducevo, porre – io ponevo. Ми бачимо, що у цих дієсловах змінюється основа. Fare від facere, dire від dicere, bere від bevere, tradurre від traducere і porre від ponere.
Продовжіть відмінювати ці неправильні дієслова в imperfetto і зверніть увагу на особливості їх відмінювання. Дієслово essere також неправильне в imperfetto, і всі його форми необхідно запам'ятати. Ero, eri, era, eravamo, eravate, erano. А дієслово avere змінюється за правилами avevo, avevi, aveva, avevamo, avevate, avevano. Ми вже навчилися утворювати дієслівні форми imperfetto. Тепер давайте розглянемо, коли imperfetto використовується. Як було вже сказано вище, для позначення незавершеної тривалої дії в минулому. Da ragazzo amavo molto lo sport. В юності мені дуже подобався спорт. Abitavate in un appartamento da soli? Ви жили у квартирі одні? L'anno scorso Peter non conosceva neanche una parola d'italiano. Торік Петро не знав жодного слова італійською. Також imperfetto використовується для позначення дії, що повторюється у минулому. І вона також не завершена. Da giovane leggevo ogni giorno. У молодості я читав щодня. Quando abitavo a Milano prendevo la metropolitana tutti i giorni. Коли я жив у Мілані, я щодня їздив у метро. Quando ero studente andavo spesso in biblioteca. Коли я був студентом, часто ходив до бібліотеки. Imperfetto використовується для позначення фону, контексту, у якому сталася інша подія. Ieri, quando mi hai telefonato, leggevo un libro. Вчора, коли ти зателефонував, я читав книжку. Тобто на фоні того, поки я читав книжку, дія у минулому не завершена, подовжена, тривала. І тут сталася інша подія. Ти мені зателефонував. Quando sono tornato a casa, i bambini dormivano. Коли я повернувся додому, то діти спали. Mentre facevo la doccia, ha suonato il telefono. Поки я приймав душ, задзвонив телефон.
Контекстом, фоном можна вважати опис погодних явищ. Faceva caldo, allora abbiamo comprato due litri d'acqua. Було жарко, тому ми купили два літри води. Pioveva, per questo non sono andato al lavoro. Ішов дощ, тому я не пішов на роботу. Era un disastro, nevicava, abbiamo perso la speranza di tornare a casa in tempo. Це була катастрофа. Йшов сніг, і ми втратили надію повернутись додому вчасно. Imperfetto дуже часто носить описовий характер, і тому ми його використовуємо при описі зовнішності, рис характеру, фізичного та емоційного стану. Da ragazzo Marco era molto magro. У юності Марко був дуже худим. A sedici anni portavo l'apparecchio per i denti. У шістнадцять років я носила брекети. La mia maestra era come una fata, aveva i capelli biondi e gli occhi verdi. Моя вчителька була схожою на фею, у неї було світле волосся та зелені очі. A scuola ero molto timido. У школі я був дуже сором'язливим. Carlo era un uomo testardo. Карло був упертим чоловіком. A casa mi annoiavo e così sono uscito. Вдома я нудьгував, тому я вийшов погуляти. Ho aperto la finestra perché avevo caldo. Я відчинив вікно, бо мені було жарко. Volevo telefonarti, ma avevo paura di disturbarti. Я хотів тобі подзвонити, та боявся тебе потурбувати. Сьогодні ми познайомилися з imperfetto. Щоб добре засвоїти цю тему, необхідно попрактикуватися в утворенні дієслівних форм imperfetto, щоб не робити помилок. А також розгляньте приклади наведених речень і самі собі поясніть, чому там утворене і використане imperfetto. А також складіть приклади подібних речень. Buono studio, alla prossima!